У Кіцманському ліцеї призначили тимчасову директорку. Нею стала екс-керівниця закладу Оксана Марусяк. тридцять першого серпня у неї закінчився контракт. Його не продовжили. Батьки та колектив ліцею двічі приходили до міського голови з вимогами продовжити трудовий договір.
Вона зробила все для школи, для дітей, вчить всіх дітей грамотності, е, турбується про дітей. Діти зовсім помінялися і е, раніше, якщо діти не хотіли йти до школи, то тепер вони йдуть з задоволенням. Школа помінялася у кращу сторону, і я вважаю, що необґрунтоване рішення і безпосередньо несправедливе.
Оксана Марусяк очолювала ліцей останні два роки. Про те, що з нею не продовжили контракт, дізналася тридцять першого серпня з розпорядження міського голови Сергія Булеги. Чому контракт не продовжили, жінці не пояснили.
Я ще в понеділок, двадцять восьмого серпня, прийшла до Сергія Борисовича із заявою, з проханням, щоб він мені продовжив контракт ще на чотири роки, так як це я маю право. Тому що у мене, крім ем, ставки директора, є лише півставки вчителя математики, тобто дев'ять годин.
Майже триста батьків учнів ліцею підписали колективне звернення до міського голови Сергія Булеги, щоб він переглянув своє рішення і продовжив контракт з директоркою. Про це у коментарі Суспільному розповів голова батьківського комітету Олег Скорейко. За його словами, контракт з директоркою не продовжували, бо вона є дружиною звільненого заступника міського голови Олександра Марусяка.
Я вважаю, що це є зведення рахунків з сім'ї, сім'єю Марусяків. На передостанній сесії були звільнені заступники. Ну, на мою думку, там була основна причина – це звільнення першого заступника Олександра Юрійовича Марусяка.
Сергій Булега у коментарі Суспільному розповів, що рішення не є політичним. тридцятого серпня ліцей, який очолювала Оксана Марусяк, став опорним закладом. Призначити нового керівника у період реєстрації статусу не могли.
Дата утворення, створення опорного закладу припала на сесію тридцятого серпня, тобто напередодні тридцять першого числа. І оцей збіг обставин, як воно дуже часто буває, породив початок конфлікту. Я сказав, що дослухаюся до думки, прийму до уваги думку батьків, вчителів і дітей стосовно Оксани Іванівни. Чи є у вас якісь претензії особливі, якісь критичні до Оксани Іванівни і до її роботи? Я сказав, що не маю. І тому Оксана Іванівна розглядається першочергово як та кандидатура, яка буде призначена. Якщо не на посаду тимчасово виконуючого обов'язки, то на посаду директора.
Після зустрічі з батьками Булега призначив Оксану Марусяк тимчасовою виконувачкою обов'язків директорки ліцею до призначення постійного керівника. Марія Антоняк, Василь Ніколаїшин, Роман Пилатик, Суспільне новини Чернівці.